Привіт, друже! Вітаю тебе на каналі SomeLines Band. Мене звати Кирил Семененко. Я творча особистість, тому на цьому каналі ти знайдеш авторську музику мого музичного проекту і також мої влоги про саморозвиток, про здоров'я, про подорожі, про соціальні проекти. Тут багато цікавого та корисного, тому долучайся до нашої спільноти. Маю аккаунт док кіріл, де ти знайдеш інформацію для посмішки своєї мрії, все, що необхідно знати про здоров'я своїх зубів і не тільки. Адже, окрім всього іншого, я ще лікар-ортодонт. Інстаграм-сторінка нашого музичного аккаунта зветься SomeLines band. Там ми показуємо бекстейджі, закулісся, життя гурту, нові пісні і багато іншого. Тому теж просимо долучитися і туди. Також ми є в TikTok. Всі посилання в описі до цього відео. Я намагаюся бути регулярним у виході відео на моєму YouTube-каналі і слідкую за запитами моєї аудиторії. Тому залишайте коментарі, підписуйтесь, залишайтеся з нами і не перемикайтеся. Скоро побачимось.